У єдності сила, з цим важко не погодитись. Але які передумови єдності і що таке єдність взагалі? Вітаю вас! Мене звуть Сергій Балюк, з вами програма «Призначення».
Людське тіло складається з різних частин, які радикально відрізняються одна від одної. Але, незважаючи на це, тіло існує в гармонії, бо між всіма частинами є тісна взаємодія. Завдяки такій взаємодії організм росте, розвивається, правильно функціонує. Чи можлива подібна взаємодія в іншому тілі – церкві Ісуса Христа, що складається з православних, католиків, протестантів?
Єдність не означає однаковість. Сьогодні ми будемо говорити про єдність українських церков. У нас в гостях митрофорний протоєрей Української автокефальної православної церкви отець Василь Луцишин. Вітаю вас!
Дякую.
Ви представник Української автокефальної церкви. Скажіть, будь ласка, що значить слово автокефальна?
Слово автокефалія має свої корені в грецькій мові. Це слово грецького походження, складається із двох частин. Перша частина автос означає самостійність, автономність. І друга половина слова кефалі з грецької мови перекладається як голова. Тобто буквальний переклад – це сам собі голова, сам собі господар або правитель.
Тобто це є церква, яка управляється і керується сама собою.
Сама в межах України є самостійна, незалежна від якихось закордонних релігійних центрів.
В часи Радянського Союзу церкву переслідували, і людей, що вірили в Бога, також. Коли прийшла свобода, вірити стало легше. Можна навіть сказати, що прийшла свобода віросповідання. І ми бачили таку картину, як багато людей потягнулися до церкви, почали читати Біблію. Вони затамовували цю духовну спрагу. Але пройшов деякий період часу, і ми бачимо, що суспільство стає трошки байдужим до Бога, до віри в Бога і до церкви. Чому так стається?
Ну, ви праві в тому плані, що коли щось є заборонено, то воно привабливе і бажане. Просто люди після часів того войовничого темного атеїзму хлинули до церков, до Пройнялися вивченням Слова Божого, але не отримали належного фахового рівня освіти духовної і, напевно, охолали. Хотіли щось побачити, прагнули щось надзвичайного, а часто побачили багато недоліків, особливо у плані того розділення церков. Взаємні закиди
Тоді питання, скажіть, будь ласка, як впливає на українське суспільство розділеність церков в Україні? Що люди думають?
негативно впливає. Так само, як візьмемо, до прикладу, в сім'ї, коли батько з мамою не мають згоди між собою, коли часто з-за різних дрібниць починають сваритися, то впливає на дітей дуже і дуже негативно.
То можна сказати, єдність церков в Україні сприяла би консолідації українського суспільства і нації взагалі, і держави.
Церква повинна в своєму плані, в своїй області духовній робити всі ці зусилля, прикладати для того, щоб запанувала єдність. Незалежність від зовнішніх центрів і єдність тут, у суспільстві, в духовному плані.
Як віце-президент Українського біблійного товариства, ви зустрічаєтеся з різними представниками різних конфесій. Кожна ця конфесія має свої традиції, свої обряди. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи є точки дотику між українськими церквами?
Я вважаю, що є унікальна організація щодо того, сказати, схеми, того плану поєднання і порозуміння між церквами. В нас на засіданні Центрального управління присутні представники всіх конфесій, 15 конфесій і Інститут філософії Академії наук України. І коли в нас якісь заходять, ну, звичайно, в робочій обстановці, ми вирішуємо якісь питання, то на велика дяка Богу і наших членів Центрального управління для нас основним критерієм служить Слово Боже. Як про це говорить Біблія, без якихось упереджених імпровізацій і так далі.
Тобто точками дотику є Біблія, Слово Боже.
Точкою дотику є Біблія, та Слово Боже, друковане Слово.
І тільки на підставі Біблії церкви в Україні можуть об'єднатися.
Так.
Сьогодні ми спостерігаємо в суспільстві знецінення духовних цінностей. Можна сказати, спостерігаємо таке духовне зубожіння українського народу. Але якщо між церквами є точки дотику, то чи буде доцільним говорити про об'єднання українських церков, щоби протистояти цьому духовному і моральному занепаду в Україні?
На даний час таке спільними зусиллями різних конфесій і православних, греко-католицьких, римо-католицьких, протестантських, спільними зусиллями ми стараємося, ми прикладаємо вірніше всі зусилля для того, щоб це зубожіння, цю деградацію моральну пригальмувати, зупинити. І було би прекрасно, коли би ще і на рівні ієрархії всіх церков такі проводилися заходи. Ну і ще було би краще, коли би хоч в найближчій перспективі в Україні була єдина українська помісна православна церква. Тому що ж таки православна церква в загальній чисельності є найбільш чисельна в Україні, це є традиційна церква, і вона може вплинути на зупинити деградацію і дати підстави для духовного росту, задатки дати.
Отець Василь, скажіть, будь ласка, а що таке єдність в християнському розумінні цього слова?
Коли Христос сказав, нехай будуть всі єдино, це мається на увазі ця органічна єдність, єдність духу, єдність християн, які є вірні заповітам Христа, вірні Євангелію, які дотримуються тих всіх принципів, які висловлені у Святому Письмі. Я вважаю, що ця органічна єдність присутня в Україні, бо незалежно від конфесійної приналежності ми зустрічаємося із різними представниками і знаходимо ці спільні мотиви.
А яка є ще єдність? Є єдність органічна.
Організаційна, адміністративна єдність.
У нас в Україні є три православних церкви.
Так.
Так? І чи можна говорити, що вони органічно єдині на даний момент? І чи може ця органічна єдність перерости в організаційну єдність? Це одне. А друге, є ще римо-католики, греко-католики і протестанти. І чи можлива єдність всіх християнських церков в Україні?
Органічна єдність між православними конфесіями, я вважаю, існує, тому що ніяких догматичних різниць немає, обрядових також ніяких різниць немає. Тут впливає на наш розбрат тимчасові амбіції, я вважаю, ієрархів деяких, зовнішні політичні впливи. Щодо єдності між римо-католиками, греко-католиками і протестантами, коли всі, без винятку конфесії, будуть максимально прикладати зусилля, максимально наблизитися до принципів Святого Письма, принципів Євангелія, без імпровізації, без натяжок якихось конфесійних, то та органічна єдність чим раз тим більше буде себе проявляти у тому процесі оздоровлення суспільства.
Сьогодні в деяких засобах масової інформації протестантів називають сектантами. А сектанти – це щось страшне, негативне, ну взагалі чуть не кримінальне. Як ви думаєте, чи можлива органічна єдність між православними і протестантами?
Сектанти, це слово набрало такого негативного відтінку, напевно, завдяки, сказати, в лапках, упередженості деяких релігійних діячів. Сектант означає відокремлений. І коли ми говоримо про протестантів, я в першу чергу вважаю, що в тому, що вони відокремилися від церкви, відмежувалися, то були недоліки, моральні недоліки в самій церкві. І люди не витримали цієї спокуси, коли ієрархії вірні проповідують одне, а роблять протилежне. І тоді людина довго
Виражає свій протест. Так?
вона старається якось вплинути на цю ситуацію, нічого не виходить, а закон совісті трактує собі, що так не має бути, і тоді вона вирішує рвати з цією групою, з цим середовищем і відокремлюється. І так сталося. І тому, я би сказав, настав час збирати каміння, настав час зближуватися нам. І на певних рівнях, в певних обставинах ми можемо прекрасно співдіяти, єднатися і робити добрі справи. Бо саме добрі справи – це якраз є реальний діяльний вияв нашої любові. А любов, сказав Христос, то є саме найголовніший принцип.
Кожна церква бере свій початок від Ісуса Христа, правда?
Так.
Ісус Христос, будучи тут на цій землі і будучи Сином Божим, Він помив ноги своїм апостолам. Я думаю, що цим Він дав приклад.
Всім релігійним діячам, що істина або істинне християнство – це є служіння людям. І, можливо, ця амбітність чи амбіційність християнських лідерів якраз і заважає єдності церков в Україні.
У нас Євангеліє взагалі носить так звану зворотну перспективу. Характер Євангелія – це зворотна перспектива. Тобто те, що у світі вважається щось надзвичайним, поважним і похвальним, воно в Євангелії не має тої ціни.
Зворотна перспектива. Тобто це протиставлення цінностей, які є в світі, цінностям вічним, які є в Біблії.
Вічним цінностям. Хто з вас хоче бути перший, нехай буде останній. От.
А чи не пройшло тоді ця зворотна перспектива в церкву? Чи не є такої інфільтрації світських цінностей в церкву?
От коли переважають світські цінності, тоді губиться сіль євангельська, принципи євангельські, і запановує розбрат.
В церкві. Тоді можна сказати, чим менше в церкві світського, тим більше в ній єдності.
Тим більше в ній єдності.
І Христа.
Так.
Тоді можна тільки побажати українським церквам більш духовності.
Так.
З нами в студії отець Василь Луцишин. Наша розмова про єдність церков.
При советской власти было разделение церкви, то сейчас это скорее идет поддержка друг друга. Или, по крайней мере, не вмешательство.
Все це якось доволі мирно співіснує. Єдине, що якісь є несприяття православних між різними патріархатами, і це трохи образливо.
Дотик між усіма церквами є. Чому? Тому що і у греко-католиків, і у православних, і у протестантів одна Біблія, один Бог.
Люди всі різні, і віра теж може бути різною. Але, звичайно, якась національна релігія має бути як символ просто якоїсь нації, як об'єднання її.
Релігія має нас об'єднувати тільки в часи, в години такі, коли дуже вже важко для всього народу.
Я сомневаюсь, что будет единая церковь, потому что руководство этих церквей этого просто не позволит.
Когда они общаются на основе просто Евангелия, то у них есть все общее. А когда они обращаются к своей религии, то у них все разногласия.
Єдина церква потрібна, абсолютно потрібна, тому що релігія то, мабуть, найперший чинник, який може об'єднати країну, може об'єднати людей.
Я вообще на месте власти имущих уже давно бы создал одну мировую религию. И туда скинул в эту кучу бы всех, кто верит в Бога, в Будду там, или в Мухаммеда. Я бы их всех объединил под одной крышей, и пусть они там разбираются.
Штучне об'єднання – це геть зовсім неприємлемо.
Люди, ці процеси, вони відбуваються поза людей. Так як сама церква створилася поза людей, так і ці процеси йдуть поза людей. І врешті-решт буде такий стан речей, який відповідає волі Божій, а не тому, що тут хтось малює на Майдані чи щось там хоче. Так що не треба просто спокушувати Бога. Все стане на свої місця.
Ну, ти говориш про релігію більше, а я говорю про церкву, бо об'єднання Московського і Українського патріархату має бути необхідним і канонічним шляхом, ні в якому разі не насильницьким, не розпалюванням ворожнечі, не якими закликами до насилля чи до якихось різких дій, категоричних дій, а саме на канонічній основі.
Да. А церква, ну, це ми визначили. Ніхто нікого не має нагибати. Все має бути.
Если найдут общие мысли или объединятся, вообще уникальное, что-то произойдет вообще невероятное.
Скажіть, будь ласка, а чи є доцільним, щоб в Україні була єдина помісна церква?
Без сумніву, коли органічна єдність приведе до єдності організаційної, адміністративної єдності, але коли будуть переважати цінності такі духовні церкви, коли буде на першому плані принцип євангельський, і при адміністративній єдності, це принесе тільки велику-велику користь. І ми про це молимося.
Спочатку духовна єдність, органічна, а потім організаційно-адміністративна.
Так. Адміністративна єдність повинна бути як похідною. Після того, коли зрозуміють ієрархи, що тут нема чого ділити, тому що ми всі одні, і тоді запанує та й...
Тобто одним директивом цього не можна зробити. Єдність – це не воля чи бажання якоїсь одної людини чи держави.
Так, воно приводить тільки до тимчасово такого, знаєте, завуальованого фальшивого поняття єдності, і воно рано чи пізно розсипається і не приносить того плоду, того наслідку, якого чекає від нас український народ. Так само,
Можна сказати так, що єдність церков говорить про справжність християнства.
так, я з вами згідний, так.
Тобто, чим більше єдності в церкві і чим більше єдності між церквами, взаєморозуміння, поваги, ми говоримо якраз про цю організаційну єдність, тим ближче та церква і люди, які складають ту церкву, вони наближені до Христа і до Божої науки.
Взаєморозуміння. Так.
Тоді та адміністративна організаційна єдність буде носити чисто такий, би сказати, характер другорядний, вона буде слугувати адміністративно впорядкованість, вона буде слугувати кращому поширенню Слова Божого серед вірних, серед наших земляків, серед українців.
Я думаю, щоб сталася оця організаційна єдність, тоді комусь треба зложити свої повноваження чи стати меншим. А якщо вже вибудована якась структура, організація, розбудовані парафії, це не так просто зробити. Це подвиг, це чудо.
Так, це подвиг, так.
А хто буде тим найбільшим там, але найменшим тут? Хто проявить цю ініціативу і скаже: ми за єдинство не на словах, а на ділі. І ми готові,
Ми готові скласти свої повноваження, і собор, народ нехай вирішить і нехай настановить нашого пастиря.
так, ради цієї вищої цілі, ради єдинства. Чи є такі духовні люди в Україні?
Є, але як по іменах я не буду називати, тому що буде самохвальством.
Зрозуміло. Фактично я можу так зрозуміти, що Українська автокефальна церква в принципі і в своїй суті готова до єдності з Українською православною церквою Київського патріархату. І фактично робить вже навіть деякі практичні кроки не тільки для організаційного, не тільки для органічного, але й для
Хочемо, так, організаційної адміністративної єдності.
організаційної єдності. Разом з отцем Василем Луцишиним ми говоримо про єдність церков.
Василь Луцишин, митрофорний протоієрей, ректор духовної семінарії Української автокефальної православної церкви, віце-президент Українського біблійного товариства.
Сьогодні, з одної сторони, ми бачимо духовний і моральний занепад українського народу, а з іншого боку, навпаки, люди тягнуться до Бога. Скажіть, будь ласка, отець Василь, яке найважливіше завдання стоїть сьогодні перед українською церквою?
Найважливіше завдання – це доносити здорові євангельські принципи до людей. Тому що після того, коли людям дозволили вірити і виражати свої релігійні почуття, часто люди, не маючи правильних орієнтирів, хапають так в духовному плані все, що попало, всякий сурогат. А того сурогату на нас нахлинуло із-за кордону аж предостатньо. Це свого роду секонд-хенд духовного плані. Під духовними цінностями часто подається сурогат а часто відкрите безбожництво, сатанинство.
Тобто можна сказати, що роль церкви – це формування правильного світогляду людини.
Так. І дарування нового життя. То не тільки декларація, то не тільки є, сказати, словесні якісь настанови, а ще Христос, церква дає задаток того нового життя.
Але ви знаєте, для більшості людей уява про церкву – це така організація, яка турбується про твоє потойбічне життя, але яка абсолютно, майже абсолютно, не має ніякого відношення до сьогодення, до теперішнього життя. І дуже багато людей думають так, ага, я буду жити собі, погрішу, нагрішу, а потім прийду до церкви, покаюся, тому що треба думати за потойбічне життя.
Звичайно, то є неправильний погляд на церкву, але, в принципі, деколи церква, служителі церкви самі дають привід до того, щоб так думати. Бо коли ми занадто відокремлюємося, наприклад, від життєвих потреб, матеріальних потреб наших парафіян у цьому житті, то і перекладаємо їхню увагу, чи спрямовуємо їхню увагу на майбутнє, на загробне життя, також не зовсім правильно, тому що наша загробна участь в духовному світі все ж таки починається тут. Коли ми тут дамо належне формування, належний задаток, і то тільки тоді може себе людина реалізувати в духовному світі і бути приємна Богові. От. Я ще хотів сказати, що церква не повинна себе відмежовувати від земних потреб людей. Церква не має бути послушним інструментом в руках політиків, то ні в якому разі, то вже буде гріховно. Але коли церква відмежовується, наприклад, є якісь такі моменти в житті суспільства, коли церква повинна, наприклад, надихнути людей на якісь радикальні зміни, добрі зміни, а вона того не робить, то також буде неправильно.
Тобто церква не повинна бути ізольованою від суспільства.
Так.
Вона бути, як Христос сказав, вона має бути в світі, але не від світу.
Так. В світі. Так. Конспіративним знаком перших християн була риба. Ну, саме розшифрування риба на грецькій мові означало Ісус Христос, Божий Син, Спаситель світу. Але, по-друге, от християни, коли зустрічалися, щоб конспіративні зустрічі були, там, що християнство було переслідувано, то коли вони бачили емблему риби, значить, то християнин, то свої люди.
Свої люди.
І риба ще має таке значення, що от завжди так трактували у ці церкви на перших порах. Що дивіться, риба живе в солоній морській гіркій воді, яка зовсім непридатна для життя, для споживання. Але вона цією солоністю, тією гіркотою не проникається. Рибу виловлюють у морі і готовлять її, вона є придатна для їжі.
Так само і людина
Так само і християнин повинен, живучи серед того гіркоти, серед того злочинного світу, серед тої аморальності, він не повинен ним проникатися, просочуватися, а оберігати ту чистоту, ту праведність.
бути в світі. На мою думку, якщо церкви будуть служити потребам людей і вірні заповідям Ісуса Христа, то це буде, як би сказати, першою передумовою єдності українських церков.
Так, то, що ви сказали, що Христос помив ноги своїм учням і сказав: ви називаєте мене вчителем, а я вам мив ноги. От ви так само, я вас навчаю, заповідую, що ви так само.
А чи можете ви собі уявити таку картину, що три ієрархи трьох українських православних церков помиють один одному ноги?
Дай Бог.
Дай Бог.
<laughs> Дай Бог.
Якщо українські церкви знайдуть спільну мову, як це відобразиться на українському суспільстві і на державі взагалі?
Ну, я бачу, без сумніву, труднощі будуть, але я бачу вже в кінцевому результаті, що результат буде, хоч не в першому поколінні, але результат буде дуже відрадний, тому що люди, сам факт, що гілки конфесії консолідувалися, вже буде сприятливо впливати на вірних, на громадян нашої країни.
Ісус Христос сказав: «Із того пізнають всі, що ви мої ученики, якщо будете мати любов поміж собою». Давайте прислухаємось до цієї мудрої поради Ісуса Христа і будемо жити за Його Словом. Я дуже вдячний вам, отець Василь, що ви знайшли час прийти до нас в студію.
Дякую, радий був.
З нами в студії сьогодні був отець Василь Луцишин, смиренний Божий слуга та українського народу. До зустрічі!
Праві в тому плані, що коли щось є заборонено, то гілки переслідують. Але люди свої лагоді віри. Коли прийшла свобода, люди